22 березня збірна України U-21 зіграла товариський матч проти збірної Марокко U-23 у рамках підготовки до кваліфікації Євро-2025. Єдиний гол у грі забив Олег Очеретько на 19-й хвилині зустрічі. Матч пройшов на стадіоні Мардан в Анталії, Туреччина. Збірна України U-19 впевнено обіграла Латвію у другому матчі еліт раунду відбору на чемпіонат Європи 2024. Цей поєдинок завершився із розгромним рахунком 3-0. Героєм зустрічі став форвард синьо-жовтих Матвій Пономаренко. Він забив по голу у кожному з таймів на 34-й та 60-й хвилинах. А фінальну крапку у грі поставив Тімур Тотєров. Збірна України зараз лідирує у групі відбору із 6 очками, стільки ж пунктів у збірної Швейцарії. У заключному турі Україна зіграє із Швейцарією U-19 26 березня. На чемпіонат Європи вийде переможець групи. Минай на виїзді обіграв ЛНЗ з рахунком 2-1 у перенесеному матчі 17-го туру УПЛ. Для команди це перша виїзна перемога у поточному сезоні. У складі переможців забивали Тимур Караблін та Денис Устименко. У ЛНЗ відзначився Арат Бар. Закарпатський клуб набрав 13 очок. Команда залишається на останньому 16-му місці в УПЛ. ЛНЗ наразі йде на 8-й позиції – 25 очок. У товариському матчі Верес поступився німецькому Ротвайсу з рахунком 1-3, який йде шостим у третій бундеслізі, а Зоря перемогла Оболонь з рахунком 2-1. За Верес єдиним голом відзначився на 23-й хвилині Шастал. У матчі Оболонь-Зоря голи забивали Суханов на 74-й, Мічин на 39-й та Бугай на 61-й. Ще у двох товариських матчах Полісся виграло в аматорського клубу «Штурм Іванків». Рахунок матчу 3-1, а Кривбас переміг Олександрію з рахунком 5-2. У складі Полісся відзначилися Петряк, Грицук та Ернандес. У матчі Кривбас-Олександрія забивали Твердохліб, Кожушко, Луньов, По та Прінц. Динамо обіграло у контрольному матчі аматорський Денгофф 4-2. Матч пройшов 23 березня. Кияни грали проти представника вищої ліги чемпіонату Київської області змішаним складом із залученням гравців молодіжної команди. Всі голи у матчі були забиті у першому таймі. Дублем у грі відзначився вінгер Андрій Ярмоленко, який відновився після травми і готовий допомагати команді в майбутніх матчах. До цього востаннє він виходив на поле 1 жовтня минулого року. Потім він отримав травму коліна. Ще два голи за киян у цьому поєдинку забивали Самба Діало з пенальті та Олександр Андрієвський також з пенальті. 23 березня «Шахтар» поновив тренувальний процес. Команда наразі працює без гравців, які відправилися у збірні команди. У загальній групі тренуються Тарас Степаненко і Марлон Гомес. За індивідуальною програмою працює Дмитро Криськів. Наступний матч «Шахтар» проведе 30 березня у Києві з «Оболонню».
Олімпійська збірна України прибула до Японії, де 25 березня в межах підготовки до футбольного турніру Олімпійських ігор 2024 проведе товариський матч проти команди Японії Ю-23. Не полетів з командою орендований у «Шахтаря» захисник Карпат Андрій Болеза. 20-річний футболіст отримав травму коліна на одному із тренувань на зборі команди в Угорщині. Півзахисник збірної України Віктор Циганков вперше на березневому зборі взяв участь у тренуванні в загальній групі. Півзахисник провів із партнерами усе заняття. Саме через травму футболіст не зміг потрапити у заявку на перший матч 1/2 фіналу плей-офф за вихід на Євро-2024 проти Боснії і Герцеговини. У фіналі плей-офф Україна зіграє з Ісландією. Матч відбудеться 26 березня. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу, компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. 21 березня збірна Оркостану вдома перемогла у товариському матчі Сербію 4-0. Російське пропагандистське спортивне видання «Спорт.ру» на своїй сторінці в Інстаграм виклало пост із результатом цієї гри, який лайкнув півзахисник «Шахтаря» Хусрав Тоїров. Пізніше він прибрав свій лайк. Також він був підписаний на сторінку і вже відписався. «Шахтар» відразу відреагував на ситуацію із своїм півзахисником. У ФК «Шахтар» бачили реакцію Хусрава Тоїрова під постом про перемогу країни-агресора. Вважаємо це неприпустимою та ганебною поведінкою. Футболіста буде оштрафовано на місячну зарплату, а ці гроші будуть направлені на забезпечення одного з підрозділів Збройних сил України, про що ми обов'язково будемо звітувати, йдеться у коментарі клубу. Журналіст Михайло Співаковський надав інформацію щодо листа, який цього тижня отримали українські судді. Цитата: «Цього тижня арбітри, асистенти арбітрів та делегати, здається, отримали на свої електронні скриньки ось такі повідомлення про згоду на проведення дослідження з використанням поліграфа. Це додаток до угоду, яку арбітри, я так розумію, підписують з УАФ», сказав Співаковський. Центральний захисник Ядом Конадо прибув у розташування Кривбаса. Криворізький клуб підписав контракт із ганським гравцем ще у вересні минулого року, але він приєднався до команди лише зараз. Причина – це проблеми з отриманням візи. У вересні Кривбас повідомляв, що трансфер Конадо – це оренда з правом викупу з Hearts of Oak. Орендна угода розрахована на один рік. Нападник «Динамо» Матвій Пономаренко може змінити клуб цього літа. Про це повідомляє відразу декілька джерел. Як зазначається, 18-річним нападником київського «Динамо» цікавиться Севілья. Вони бачать у Пономаренко нового Довбика. Англійський Брентфорд також виявляє інтерес до українця. Пономаренко зараз виступає за «Динамо Ю-19». Цього сезону він відіграв 19 матчів і забив 12 голів. Вартість футболіста, за інформацією порталу Transfermarkt, становить 250 тисяч євро.
Голкіпер Реала Андрій Лунін має трансферну пропозицію від Манчестера Юнайтед. Про це повідомляє іспанська преса. Відзначається, що МЮ хоче підписати 25-річного українця, який цього сезону нарешті зарекомендував себе як основний воротар Реала. Сам футболіст, контракт якого спливає у червні 2025 року, ще не визначився зі своїм майбутнім. Лунін у поточному сезоні провів 10 сухих матчів у складі Реала. В інших 13 іграх він пропустив 19 голів. Основним голкіпером МЮ наразі є Андре Онана, який пропустив 60 голів у 39 матчах. Турецький журналіст Екрем Конур повідомив, що Наполі планує зробити Шахтарю нову пропозицію по трансферу півзахисника Георгія Судакова. Вона буде складати 55 мільйонів євро. Повідомлялося, що взимку гірники відмовили італійцям у продажу 21-річного українця за 40 мільйонів євро. Також була інформація, що Наполі знадобиться щонайменше 80-90 мільйонів євро, щоб підписати Судакова влітку. Також відзначається, що футболіста продовжують пов'язувати з Челсі, Арсеналом та Ювентусом. У сезоні 2023-24 хавбек забив 5 голів та зробив 2 асисти у 24 матчах. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Борнмут розраховує, що український захисник Ілля Забарний досягне рівня клубів топ-6 АПЛ. Про це повідомляє The Athletic. За даними джерела, у клубі сподіваються, що Ілля стане для них новим Аке. У 2020 році Натан Аке перейшов у Манчестер Сіті. Клуб заплатив за нідерландського захисника понад 45 мільйонів євро. Після перемоги у півфіналі плей-офф кваліфікації чемпіонату Європи над Боснією і Герцеговиною збірна України готується до фіналу. У головному поєдинку цієї стадії на українців чекає протистояння з Ісландією. Українські вболівальники зможуть переглянути цей поєдинок у прямому ефірі. Фінальний матч Україна-Ісландія відбудеться 26 березня. Стартовий свисток головного арбітра пролунає о 21:45 за київським часом. Фінальний поєдинок плей-офф відбору на Євро-2024 пройде в Польщі у місті Вроцлав на стадіоні Тарчинський арена Вроцлав. Цей поєдинок у прямому ефірі можна буде подивитися на платформі Мегого за наявності відповідної підписки, починаючи з 20:30. Трансляція пройде на каналі Мегого Футбол перший у розділі «Спорт», а також на спеціальному каналі, що з'явиться на сервісі в день події. Перегляд буде доступним за передплатою «Максимальна», «Спорт» або «Оптимальна». Коментуватиме гру Вадим Шевякін і Роберто Моралес. Також канал Мегого Футбол можна побачити на платформі Воля. Ще поєдинок Україна-Ісландія покаже Суспільне на своїх місцевих телеканалах: Суспільне Львів, Суспільне Київ, Суспільне Харків тощо. Гру можна буде переглянути в цифровому ефірі Т2, а також кабельних мережах, крім OTT-платформ, які не мають прав на трансляцію матчів відбору Євро-2024.
А ще трансляцію можна буде прослухати в ефірі Радіо Промінь. Трансляція матчу Україна-Ісландія на Суспільному стартує о 20:40 в рамках передматчевої студії. А після фінального свистка там будуть обговорювати поєдинок, а також будуть коментарі учасників гри. У півфіналі плей-офф збірна України здобула вольову перемогу над Боснією і Герцеговиною, забивши два голи на останніх хвилинах гри. За команду Сергія Реброва відзначились Роман Яремчук і Артем Довбик. А Ісландія у попередньому раунді переграла Ізраїль з рахунком 4-1.